Добрий день, шановні добродії, друзі. Чергове відео від Кременецького краєзнавчого музею. Сьогодні я, директор музею Левчук Андрій Володимирович, хочу подякувати нашим меценатам, спонсорам, колекціонерам, аматорам <laughs> за таку неймовірно цікаву річ. Передають експонати мені в музей. Все це у нас піде на фондову комісію, засяде науково-методична рада, будемо описувати і передавати, поповнити наш музей фондами і робити реекспозицію наших залів. Коротко про музей я ще буду говорити, але почнемо з самого цікавого. От бачите, я виклав експонати на один окремий аркуш. Номер один. Це передав до музею Охапкін Андрій Валерійович. Тут є копії, є люстерка з тангами цікавими. Завчасно вибачаюся, може трошки буде погана фокусировка і погано буде видно. Але при нагоді, якщо буде потрібно, можу перефотографувати в більш кращій якості. І, безумовно, такі предмети скіфсько-сарматського періоду для музею дуже цікаві. Далі хочу подякувати ще одним харківчанам, такий Шевченко С І, то що написано на конверті. От передав нам такий ніж скіфський. Є цікава в нього історія. Будемо описувати. Далі третій нам експонат з Сумської області П Г Т Краснополье Колодяжний Віталій прислав такий наконечник київської доби. Надзвичайно цікавий. У мене такого в музеї нема. Мельничук М В, четвертий номер, прислав нам колекцію ось таких дрібних речей. Надзвичайно цікаво, є з позолотою речі даже. Мельничук М В у нас з міста Рівного. Дуже дякую, дуже цікаві речі. Бачимо, є тут фокусировка коник, різноманітні накладки.
Дельфін з позолотою. Ножи, кинжали, інші накладочки, підвісочки. Вовк оце от. Неймовірно цікаво. Поможіть трошки описати, ще пофотографую. В коментарях, будь ласка, чи приватно десь пишіть мені. Знайдемо. Далі з міста Бар. Місто Бар має дуже багато спільного з містом Кременець, де знаходиться мій музей. З міста Бар Одиноких, якщо не помиляюсь, написано А В, прислав нам таку, таке закінчення до времени, чи як правильно сказати, от, з гербом. Є припущення, ще точно я ще не знаю, що це за герб. Так що, в кого будуть які бажання, пропозиції, будь ласка, пишіть, допомагайте описувати. І сьогодні ще прийшла нам посилочка з експонатами від коваля Романа з міста Тернополь. Прислав таку неймовірно гарну важку косу, шпору. Дуже цікава річ. Замок. Ці деталі це кресало, чи що це, як правильно, не знаю. Ножики, лямку, ще частину деталей шпори, швидше за все. Ось так, друзі, сьогодні в мене такі гарні новини. Є чим потішитись, похвалити. Є робота для науковців. І при нагоді я б хотів би ще до вас звернутися з такою пропозицією до колекціонерів, до всіх бажаючих. Сьогодні ми працюємо над виставкою хлібороби, в якій ми хочемо відобразити повністю всі періоди, як нас брали і збирали хліб. Що я хочу зробити? Зараз я фотографую експонати, які в мене є. Ви побачите, може в когось щось лишнє. Серпи, коси, ціпки, не знаю, будь-які предмети, які мають відношення до хліборобства. Хочу зібрати докупи, зробити, показати всю історію, як добувався хліб. У нас в музеї є велика база, але безпосередньо на основі цієї бази ще б хотілося б поповнити деякі експонати, якщо вони у вас є, якщо вони у вас лишні, на ваш розсуд.
Будь ласка, присилайте мені. В описі я дам координати свої, а отак, будь ласка, запишіть сорок сім нуль нуль три, місто Кременець Тернопільської області, вулиця Шевченка, дев'яносто, Левчук А В Андрій Володимирович. Левчук Андрій Володимирович. Далі там ще дам вам телефони свої прямі, електронну адресу. Є в мене група в Фейсбуці, так і шукайте Кременецький краєзнавчий музей, будь ласка, приєднуйтесь. Це відео спеціально знято для цієї групи, щоб люди бачили нашу роботу. От. Відповідно до всіх, хто присилає, присилайте мені ваші телефони і адресу, щоб я міг вам подякувати, щоб я міг стримати з вами якийсь зв'язок і, по крайній мірі, щоб вдячні кременчани знали, кому вони <laughs> мають подякувати за, за цей приклад, за це меценатство, за це спонсорство для нашого Кременецького краєзнавчого музею. Будь ласка, пишіть ваші пропозиції, все розглянемо. Думаю, ви всі будете задоволені і побачите те, що в дійсності ваші експонати займають прекрасне місце, місце і будуть збережені в тій історії, де вони мають зберігатися. Дуже вам дякую. Всього доброго.